Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню психологічну війну в паддоку Сингапуру. Ландо Норріс продемонстрував нищівний сарказм, коментуючи загрозу Макса Ферстаппена в боротьбі за титул. Дуже хвилююся, так, дуже хвилююся з цього приводу. Так і боюся, чесно кажучи, заявив британець з їдкою іронією, явно втомившись від постійних питань журналістів про наближення чотириразового чемпіона світу. Цей саркастичний вибух розкриває справжній стан нервів у McLaren напередодні критично важливого етапу. Щоб зрозуміти контекст цієї напруженості, варто розглянути поточну ситуацію в чемпіонаті. Formula 1 прибула до Сингапуру з розпаленою боротьбою в McLaren між двома молодими талантами, але загроза Макса Ферстаппена більше не може ігноруватися навіть найзапеклішими оптимістами папаї команди. Математика чемпіонату створює надзвичайно напружену ситуацію для всіх учасників боротьби за титул. Норріс приїжджає до Маріна Бей, відстаючи на 25 очок від свого напарника Оскара Піастрі, але водночас маючи запас у 44 очки над Ферстаппеном. Ці цифри можуть здаватися комфортними, але в світі Формули 1 такі переваги можуть зникнути за лічені вікенди. Останній етап в Азербайджані болісно нагадав про непередбачуваність сучасної F1. Норріс фінішував лише сьомим, тоді як нідерландський пілот здобув свою другу поспільну перемогу. Цей результат не лише скоротив відставання Ферстаппена, але й продемонстрував його здатність максимізувати можливості навіть у найскладніших обставинах. Технічний пакет оновлень, застосований на боліді Red Bull, дозволив чотириразовому чемпіону домінувати на трасі Баку з такою впевненістю, якої не було видно місяцями. RB20 виглядав як інша машина порівняно з тією, яка боролася на попередніх етапах, що створило справжню тривогу в таборі McLaren. Проте експерти сходяться на думці, що мало ймовірно, щоб така ж домінація повторилася в Сингапурі. Це етап, де Ферстаппен ніколи раніше не перемагав, а болід з Мілтон Кінса історично не демонстрував очікуваних результатів на вуличних трасах з високим рівнем прижимної сили та високими температурами. Норріс цілком усвідомлює, що Ферстаппен представляє справжній виклик як на трасі, так і поза нею. Нідерландський пілот має репутацію одного з найпсихологічно стійких гонщиків на грід, здатного створювати тиск на суперників навіть своєю простою присутністю в боротьбі. Проте британець вважає, що шанси чотириразового чемпіона завоювати титул 2025 року залишаються досить складними, хоча й не неможливими. Під час медіадня в Маріна Бей Пілоти зіткнулися з традиційним шквалом питань від журналістів, жадібних до сенсацій та прогнозів. Одне з питань стосувалося того, наскільки відсотково кожен з них оцінює шанси Ферстаппена на завоювання титулу, і Норріс категорично відмовився давати конкретні цифри. Хочете сказати, є шанс, отже, більше нуля. Не знаю, мабуть, це реальна статистика. Не знаю. Так, є шанс, відповів британець з характерною для нього обережністю, уникаючи будь-яких категоричних заяв, які могли б бути використані проти нього пізніше. Проте справжній вибух сарказму стався, коли журналісти поставили питання, яке, очевидно, остаточно вивело Норріса з рівноваги. Питання стосувалося того, чи зростаюча загроза Ферстаппена змусить McLaren надати абсолютний пріоритет Піастрі, враховуючи, що австралієць очолює чемпіонат. Дуже хвилююся, так, дуже хвилююся з цього приводу. Так, і боюся, чесно кажучи. Радий, що ви запитали про це насправді, відповів Норріс з такою дозою сарказму, що навіть досвідчені журналісти зрозуміли, їх питання вже набридло британському пілоту. Цей саркастичний вибух розкриває кілька важливих аспектів психологічного стану Норріса. По-перше, він явно втомився від постійних спекуляцій медіа щодо внутрішньої боротьби в McLaren та потенційних командних рішень. По-друге, його реакція свідчить про те, що тиск очікувань дійсно впливає на нього, навіть якщо він намагається це приховати. Зрештою, британський пілот взяв себе в руки і дав більш серйозну та лаконічну відповідь «ні». Ця проста відповідь, яка прийшла після саркастичного вибуху, насправді є більш показовою, ніж здається на перший погляд. Вона демонструє, що Норріс не вважає загрозу Ферстаппена настільки критичною, щоб кардинально змінювати підхід команди. Математичні розрахунки для повернення Ферстаппена до боротьби за титул справді складні, але не неможливі. Після поганого результату Піастрі в Баку сценарій для нідерландця виглядає приблизно так. Йому потрібно виграти всі наступні гонки та спринти, розраховуючи на те, що австралієць не фінішуватиме другим у всіх етапах. Цей сценарій може здаватися нереальним, але історія Формули 1 знає приклади ще більш драматичних поворотів. У 2010 році Себастьян Феттель завоював свій перший титул, подолавши значне відставання в кінці сезону. У 2008 році Lewis hamilton став чемпіоном буквально в останніх поворотах останньої гонки. Психологічний тиск на всіх учасників цієї боротьби зростає з кожним етапом. Норріс, попри свій саркастичний фасад, напевно відчуває вагу очікувань як з боку команди, так і з боку фанатів McLaren, які мріють про перший титул пілота з 2008 року. Піастрі, який очолює чемпіонат, перебуває в ще більш складній ситуації.
Молодий австралієць має справлятися з тиском лідерства, при цьому знаючи, що його досвідченіший напарник дихає йому в потилицю, а за спиною наближається один з найнебезпечніших суперників історії спорту. Для Ферстаппена ситуація парадоксально може бути найкомфортнішою. Нідерландський пілот переживає роль переслідувача, що психологічно може бути легшою за роль лідера. У нього немає чого втрачати, і кожна перемога наближає його до неймовірного камбеку. Технічні аспекти також відіграватимуть ключову роль у Сингапурі. Маріна Бей традиційно є однією з найскладніших трас календаря, де фізична та ментальна витривалість пілотів тестується до межі. Високі температури, висока вологість та довга тривалість гонки створюють унікальні виклики. Історично Сингапур був добрим для McLaren, але це не гарантує успіху в цьому році. Кожен сезон приносить свої особливості, і команда, яка домінувала в попередні роки, може зіткнутися з несподіваними проблемами. Red Bull та Verstappen, навпаки, мають репутацію команди, яка найкраще адаптується до змінних умов. Їхня здатність знаходити рішення в найскладніших ситуаціях може стати вирішальною в боротьбі за титул. Стратегічний аспект гонки в Сингапурі також критично важливий. Безпекові автомобілі, дощ та інші непередбачувані фактори можуть кардинально змінити хід подій. Команди мають бути готові до швидких рішень та ризикованих стратегій. Командні накази також можуть стати фактором. Якщо McLaren дійсно вирішить підтримати одного з своїх пілотів, це може кардинально змінити динаміку чемпіонату. Проте поки що команда демонструє рівне ставлення до обох пілотів. Медійний тиск також зростає з кожним етапом. Журналісти шукають будь-які ознаки тріщин у відносинах між пілотами McLaren або натяки на зміну командної стратегії. Реакція Норріса показує, що цей тиск дійсно впливає на пілотів. Фанати також відіграють свою роль у цій драмі. Підтримка або критика з боку уболівальників може психологічно впливати на результативність пілотів, особливо в такі напружені моменти сезону. Фінансові інтереси команд також не можна ігнорувати. Титул пілота приносить не лише престиж, але й значні комерційні переваги, включаючи збільшення вартості спонсорських контрактів та підвищення глобальної видимості бренду. Майбутні етапи календаря також будуть критичними. Кожна траса має свої особливості, які можуть сприяти різним командам. Здатність адаптуватися до цих особливостей може стати вирішальною в боротьбі за титул.
Що ви думаєте про саркастичну реакцію Ландо Норріса на питання про загрозу Ферстаппена? Чи справді британський пілот настільки впевнений у своїх позиціях, як намагається показати, чи це маска, що приховує справжні переживання? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найнапруженішу фінішну частину одного з найзахоплюючих сезонів в історії Формули 1.